Озирнулися навколо. Я думаю, що подібні заяви ні для кого не є новиною. І якщо до них прислухатися, почути, то складається враження, що насправді вся державна система обертається навколо дитини. І якби ці лозунги відповідали дійсності, Україна справді була б дитиноцентричною країною. Але в реаліях дещо інакше. Щороку п'ятдесят-шістдесят тисяч дітей у абсолютно різних процесуальних статусах знайомляться з кримінальною юстицією. Якщо ми візьмемо, до прикладу, середньостатистичну школу Києва, то кожна десята дитина мала досвід спілкування зі слідчим. Якщо ж ми додамо свідків міжнародних злочинів, то це вже буде кожна друга дитина, з якою ви зустрічаєтесь на вулиці. Але на практиці кримінальна юстиція та інтереси дітей рухаються абсолютно автономними планетами по різним орбітам. І лише справді в момент зіткнення кримінальна юстиція поглинає дітей і просто їх перемелює, не даючи жодного шансу на повноцінний розвиток цієї дитини і дитинство. На жаль, повністю убезпечити дітей від знайомства з кримінальним переслідуванням не вдалося ще жодній країні в світі. Але я думаю, що всі в цій залі погодяться з тим, що кримінальна юстиція повинна враховувати ті виклики, які стають перед нею, коли в ній опиняється дитина. В цій залі всі правники поважні, авторитетні, мудрі, з власними ідеями. І ви всі прекрасно розумієтесь на юридичній термінології. Я маю до вас запитання. Ви пробували на практиці пояснити якісь із цих термінів дитині? І найголовніше, чи впевнені ви в тому, що дитина справді їх зрозуміла? А давайте спробуємо прямо зараз. Уявімо перед собою дитину десяти років, або навіть ні, давайте шести років дитину, шестирічна дитина перед вами.
Спробуємо пояснити. Запобіжний захід, судовий розпорядник, санкція, примусовий захід виховного характеру. Я думаю, ви погодитесь, насправді це нелегко, це зовсім нелегко. Але ж дитина має право знати, що відбувається з нею, хто ці люди навколо і що буде відбуватися далі. Чому в нас існує стереотип, що дитина говорить неправду? І дуже часто її заяви і покази не сприймаються всерйоз. Ви би повірили, до прикладу, такій дитині, яка би повідомила вам, що до неї вчиняється насильство близькими особами, родичами? Якщо у вас закрався сумнів, то в цьому випадку на практиці приходить така улюблена всіма судово-психологічна експертиза, яка в сто відсотках справ призначається, якщо в провадженні дитина потерпіла. І знаєте, класичним запитанням на вирішення цієї експертизи є питання, чи схильна дитина до фантазування? Бо в нас є сумнів, що вона говорить правду. А як ви вважаєте, дитина схильна фантазувати? От давайте згадаємо, ми всі були дітьми. Діти фантазують? Звичайно, безумовно, вони фантазують. Вони читають казки, вони дивляться мультфільми про якихось фантастичних героїв. Вони одягають костюми суперменів, принцес. Бо вони діти, і фантазувати – це природньо. Чому ж ми тоді сумніваємось? А чи можуть бути однаковими види та саме покарання до дорослих та дітей? Уявімо, що це хлопчик дванадцяти років, який викрав з магазину морозиво. І це реальний факт.
А якщо з цього ж магазину дорослий, сорокарічна особа викрала пляшку горілки? Кваліфікація однакова, санкція однакова, стаття однакова. Чи можемо ми поставити тут знак дорівнює? Чи часто досліджуються причини і чи можуть бути вони однаковими у крадіжці дитиною морозива і дорослим пляшки горілки? А чи може бути єдиним шлях до мети покарання щодо дитини і дорослого? Чому в нас існує упередження, і чи здатні ми його взагалі подолати, що дитина, яка вчинила правопорушення, це передусім дитина? Чи здатні ми бачити в ній дитину, а не виключно підозрювану особу, і ставити клеймо назавжди правопорушник? Чи часто ми в практиці досліджуємо, а можливо, дитина, яка вчинила правопорушення, є жертвою життєвих обставин? Я Олеся Волошина. І мені ця тема справді дуже болить. Я вірю в те, що нам варто змінювати систему кримінальної юстиції, якщо ми справді вважаємо, згадайте лозунги на початку, що діти – це важливо, діти – це майбутнє України і діти – це основа української нації. На моє переконання, для того, щоб це все подолати, має бути сформована спеціальна спільнота усіх дотичних суб'єктів на практиці. По-перше, це може, це всі суб'єкти, які дотичні до кримінального провадження за участі дитиною, мають бути спеціально підготовлені. Дізнавач, слідчий, слідчий суддя, суддя, прокурор, органи пробації, терапевти, психологи. Цих людей необхідно навчити. В основі цього навчання буде лежати підґрунтя, як враховувати інтереси дитини. Чи можемо ми стати на її місце, уявити себе в процесі і прийняти рішення в найкращих інтересах? Навчитися думати, що є найкращим для дитини.
І по-третє, це розробити ті інструменти і алгоритми, які б допомогли наші буденні процесуальні дії здійснювати в інтересах дитини. Насправді, ви можете сказати, я нічого унікального наразі не говорю. Звучить ніби просто, нічого незвичного. Але давайте спробуємо змінити от якісь з цих підходів. Бо, на моє переконання, нам не слід очікувати панацеї змін до законодавства. І в більшості питань кримінального процесу це можна змінити і зробити процес дитиноцентричним лише завдяки зміні підходів на практиці. Спробуємо знову пофантазувати. Уявімо дитину, яку допитують. Що зазвичай відбувається? Дитину допитали, і, як я вже згадала вже про нашу улюблену судово-психологічну експертизу, після допиту зазвичай слідчий виносить постанову відповідну і скеровує до експертної установи дитину. Що ми маємо в результаті? Висновок експертизи і травмовану дитину. А якщо ми спробуємо дещо змінити? Трішки так зовсім змінити. Ми проведемо допит під відеозапис з багатьох ракурсів, з дотриманням спеціальних правил. І після призначення експертизи до установи скеруємо відеозапис, а не дитину. Ви знаєте, результат буде той же. Висновок експерта, але не травмована дитина. В обох випадках два шляхи абсолютно відповідають вимогам закону. Але в іншому ми вчинили з турботою про дитину. Візьмемо інший приклад. Дитина дванадцяти років вчинила крадіжку. Вона проживає зі знайомими батьків, бо є внутрішньо переміщеною особою, а батьки залишились на окупованій території. Який вердикт може бути суду в даному випадку? Направлення дитини до спеціальної установи.
А якщо ми ще трошки попрацюємо, у взаємодії і співпраці зі службою у справах дітей уточнимо інформацію, дізнаємося можливості тієї чи іншої територіальної громади, які можна застосувати до такої дитини. І на виході ми зможемо винести рішення, відповідно до якого дитину влаштуємо до патронатної сім'ї. І знову в обох цих випадках рішення будуть прийняті відповідно до закону. Але в чому ж різниця? Різниця в тому, що ми подумали про дитину, врахували її інтереси, де і як їй буде краще. І якщо на практиці ми би поєднали спеціально підготовлену спільноту, дитиноцентричну, застосували орієнтовні, дитиноорієнтовні підходи, і це все об'єднали навколо дитини, це може стати центром правосуддя для дітей, де все і всі об'єднуються заради благополуччя дитини. Центром правосуддя, підтримки і турботи про дитину, яка опинилася в процесі. Такий підхід, безумовно, сприятиме не лише благополуччю конкретно взятої дитини. Я думаю, ви погодитеся з тим, що це сприятиме благополуччю взагалі України. Це дозволить, по-перше, виростити покоління нетравмованих дітей з ширшими можливостями і ментально здоровими. По-друге, це допоможе формувати майбутню генерацію відповідальних громадян, які поважають державу, бо держава поважає їх. Де вирок суду не буде дорівнювати вироку в житті, а, можливо, надасть і розкриє нові горизонти. І по-третє, це змінить бачення людей, громадян, суспільства на саму систему, для якої наразі це бездушна машина, в пріоритеті якої є дотримання процесу. Дуже би хотілося, щоб найвищою цінністю і в державі, і в процесі була людина і її доля. Що насправді важливо для людини, для дитини в її повсякденному житті?
Я вам хочу розказати про експеримент, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році провів американський психолог Харлоу. Метою експеримента було дослідження, чому така сильна прив'язаність матері і дитини. Експеримент проводився з маленьким мавпеням, яких відлучали від матерів мавп, поміщали в окрему клітку, в якій перебували дротяні манекени з іграшковими головами мавп. І ці манекени відрізняються між собою лише тим, що один з манекенів був з пляшечкою молока, а інший був обгорнутий махровою тканиною і облаштований підігрівачем, який був близький до температури тварини, тіла тварини. Експеримент вразив дослідника, результати його, оскільки мавпеня переважну більшість, більшість часу обнімало манекен теплий, комфортний, м'який. І дуже зрідка відволікався на те, щоб отримати порцію їжі. Коли в експерименті досліджували небезпечне якесь середовище, шум, гам і так далі, мавпеня обіймало саме махрову теплого манекена. Це дослідження дуже суттєво вплинуло взагалі на світові підходи і надало підґрунтя змінити системи виховання в навчальних закладах, дуже вплинуло на роботу пологових будинках у світі. Я думаю, ви всі згадаєте, саме після цього експерименту було визначено, що в пологовому будинку дитину одразу треба прикладати до матері, бо треба тепло. То що ж важливо для людини? Тепло і підтримка. Я вірю, що кримінальна юстиція обов'язково зміниться. І це зробимо ми з вами. Але для початку необхідно подивитися на неї очима дитини.
Усі в цій залі мами і тата, бабусі і дідусі, тітки і дядьки. Ми здатні з вами подивитися очима дитини і зрозуміти, як цій дитині перебувати в кримінальному процесі, як їй приймати участь у судовому провадженні. Чи потрібно дитині маленькій знову повторно повторювати свої покази в суді, які вона надала на попередньому досудовому розслідуванні? Ми це можемо зробити. Справді, ми ж з вами ж не народилися всі одразу сорокарічними прокурорами та суддями. Ми всі були дітьми. І що найголовніше, ми здатні змінити цю систему і знайти ті рішення і підходи, щоб дитину можна було почути, врахувати її інтереси, її потреби, її почуття. На завершення я хочу поставити таке риторичне запитання. Для кожного в цій залі найважливішим та найціннішим буде його дитина. Чому ж такий парадокс в кримінальній юстиції? В ній же продовжують працювати ті самі мами і тата, дідусі і бабусі. Я закликаю всіх подивитися на кримінальний процес очима дитини. Дякую.